Олесь Бердник. Дума про рідну матір. Таємниче, хвилююче, святе поняття, слово, явище, мати. Неня, Лада, матуся, родима, матуля, нана, мама. Безліч ласкавих, ніжних, схвильованих слів лунає над гримотінням усіх віків. Їх промовляють діти в колисці, суворі воїни, аскети, сповнені мудрості, і розбійники, вічні трударі-хлібороби, і навіть жандарми та кати, котрі мордують братів своїх за стінами моторошних темниць. Шлях під сонце з невидимого світу духу, крізь матір, крізь її стражденну, криваву, напружену плоть, крізь її любляче серце, крізь її затишне лоно, крізь її бунтівливу кров, крізь її ніжні, надійні обійми. А далі, коли мандрівник з духовного краю повинен війти повноцінною людиною до многоликого потоку людства, матір стає на сторожі, на варті юного духу, щоб народити його в світ слова, мислі, чуття. Та вища, духовна матір – нація, рідний край, народ, таємнича сутність буття, незрима індивідуальність, котра крізь серця і душі плинних дітей своїх несе з правіку до безсмертності променисті скарби слова, творчості, праці, шукань, подвигів, пізнання, любові. Ці думи про ту спільну для всіх її дітей матір, без котрої ми не можемо стати людьми серед людей. Ці думи – уривки з грядущої книги буття Святої України, яку ми зобов'язані писати разом. Мій брате, ідучи втомленими ногами по кам'янистій стежині змученої закривавленої землі. Свята Україна? Чи може бути таке? Знову месіанство, котрим спекулювали шовіністи-псевдопатріоти всіх народів? Винятковість серед інших племен та націй? Боронь Боже! Наша матір – відображення єдиної для всіх народів матері буття, Вселенської матері сущого, отже вона – сестра інших святих народів, близьких і далеких. Святий – просте, прадавнє слово. Свято, святковий – звичні слова. Коли настає свято, навіть злобні люди намагаються віднайти в глибині душ своїх іскри доброзичливості, терпимості, людяності та любові. День свята – то прообраз грядущої Божої реальності, коли буття всього сущого буде освячене радістю, світлом єдності, всебратерським відчуттям одностайності. Промовляючи «Свята Україна», я бачу епоху людей радісних, щасливих, натхненних, мужніх, зоряних, щирих, сповнених повінця любов'ю і світлом.
Така епоха гряде. Вона готувалася легіонами героїв, матерів, трударів, творців, шукачів неуявного. Вона дрімає в лоні наших душ, в лоні матері України, в лонах дружніх народів. Знаю, історична реальність жахлива. Минуле розгортає перед нами лавину мук і скреготу зубовного, ураган злоби і ошуканства, димні ріки крові та багрові вогнища чи хрести, де конала в неймовірних стражданнях любов. Сучасне – такий же диявольський спектакль, лише лаштунки на світовій сцені вишуканіші, дотепніші, науковіші, а вогнища фізичні часто трансформуються в ще страшніші вогнища духовності, хрести грубозримі замінені хрестами незримими, на яких знемагають сини людські в супроводі злобного голосування прислужників темряви. Майбутнє успадковує зерна минулого та сучасного. Що ж воно має породити, крім нових і вічно старих кривавих комедій і трагедій? Україно моя, рідна мати моя, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце моє, хто ти є? Я запитую серце моє, я питаю про те у блакитних садів, я питаю широкі лани. Я звертаюсь у небо до вольних орлів, я наслухаю мову луни. Я питаю в орлів і наслухаю мову луни. Мені каже Дніпро, Україна то я, і Карпати високі здаля все шепочуть, у горах матуся твоя, невмируща вкраїнська земля. Шепчуть гори здаля, невмируща вкраїнська земля. Знаю, вірю, матуся у горах живе, у дніпровськім потоці співа. Її серце – то небо весни грозове, її дума – печаль степова. Її серце живе, її дума печаль степова, і зірки вдалині – то вкраїни вогні, то все ти, то все ти. Струни кобзи бринять, Україно, в мені, ніби райдужні в небо мости. То все ти, то все ти, ніби райдужні в небо мости.